Привіт, це iPrem, магазин гаджетів та аксесуарів. І чесно скажу, я багато найрізноманітніших портативних колонок бачив, але ось таку незвичну вперше. Це колонка від оригінальної і класної, до речі, компанії Hoco. Це щось типу як Xiaomi, Meizu, якщо пам'ятаєте, раніше була така компанія. Тобто, грубо кажучи, це топ за свої гроші. І що незвичного в цій колонці? А незвичне те, що тут є ось така невелика лед стрічка. Вона на магніті, і можна зробити ось так. І вона ще працює в такт музиці, тобто вона вібрує. І чесно скажу, якщо ви бажаєте урізноманітнити своє робоче місце, чи комп'ютерний стіл, чи телевізор, купуєте одразу дві такі колонки, і у вас реально крутецький фон. Ось я зараз вставлю відео, подивіться, як це виглядає. Ось так колоночки зліва, справа працюють в такт музиці і підключаються стандартним Bluetooth підключенням. До речі, що за Hoco? Hoco – це компанія китайська, але на рахунок цих колонок можу сміливо сказати, Китай робить дійсно класні речі. Ось характеристики цієї колонки. Можете поставити на паузу, подивитися. Думаю, чогось особливого тут розказувати нема чого, але характеристики звичайні. Це колонка портативна, можна взяти і скрізь з собою. Виконана вона, до речі, з крепкого ось такого оргскла. Не знаю, як навіть назвати, тому що на скло це не схоже і на пластик теж не схоже. Ось, але тим не менш. На магніті тримається ось ця лед-стрічка і пульсує в такт музиці. Ось як тут. Я підключив їх до свого комп'ютера.
Up that pole.
Показати, як вона працює.
Make the whole scene shake. One call, they get hit. Make his whole crew break. No aim, no delay. Let that
Робимо тихіше. Можна керувати зі смартфона, можна керувати з комп'ютера. І є роз'єми для заряджання і для Т Ф-карт, якщо немає інтернету або ви виїхали на природу і бажаєте взяти колонку з собою. Ось, вистачає її дійсно надовго, і ось це матеріал, це тканина спеціальна вуглеродна, це як на HomePod колонках від компанії Apple. Ось. І отак от вони виглядають. Дві колоночки, купуєте, ставите їх з боку вашого монітора чи телевізора і насолоджуєтесь ввечері музикою чи фільмами, або просто ви граєте і вам потрібне якесь підсвічування чи нічник. І ось така прикольна лед-стрічка всередині. Вона дійсно антуражна і додає такого настрою. Колонка дійсно антуражна і додає настрою в будь-яку квартиру. Ось, тому для замовлення переходьте за посиланням в наш Т Г-канал або на сайт і замовляйте класні колонки за класною ціною.
А ми готуємо наступні відеоогляди, тому підписуйтесь обов'язково на наш Інстаграм, Телеграм і Ютуб канал. І не пропускайте класні речі з Китаю і не тільки за розумні гроші. І не треба приплачувати по п'ятнадцять-двадцять тисяч за HomePod, тому що ось ці виглядають, як на мене, навіть прикольніше. Ще з ось такою лед підсвіткою. До речі, вона регулюється нажаттям, можете відрегулювати під свій настрій. Це магазин iPrem. Замовляйте, пишіть. Всім гарного дня, обов'язково підписуйтесь і класного настрою.